Дуже вже такий банальний, але в свою чергу дуже важливий меседж опублікував Forbes. Вийшла стаття Forbes з приводу українських чоловіків, закону про мобілізацію та можливих великих проблем для польської економіки. І ця стаття у Forbes як ніколи показує, наскільки важливими є українці, які зараз проживають на території Польщі, і наскільки важливо на сьогоднішній день для хорошого майбутнього Польщі забезпечити захистом цих чоловіків, якщо вони не хочуть повертатись в Україну. Ми сьогодні про це детально поговоримо. Я маю надію, що як мінімум стаття вже в такому солідному виданні якби змусить поляків, які в темі не розбираються, а просто там матюкаються на українців, заставить їх бодай трошки включити голову і подумати, як насправді зараз виглядає вся ситуація в їх країні. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, якби в Форбсі вийшла стаття, я залишу посилання в описі під цим відео, хто захоче, той зайде собі оригінал подивиться. І говориться про те, що на сьогоднішній день Польща дуже і дуже сильно ризикує, коли заявляє про те, що буде допомагати Україні повертати чоловіків мобілізаційного віку додому, бо це, по-перше, дуже негативно вплине на репутацію Польщі, це по-перше. По-друге, видання наголошує на тому, що якщо Польща буде дотримуватись своїх обіцянок повертати чоловіків з України в Україну, то це може мати то вона може мати великі економічні втрати. І після оголошення Києвом нового закону про мобілізацію, який має набути чинності 18 травня, Польща пообіцяла допомогти Україні в репатріації чоловіків, які підлягають призову. Окрім етичних міркувань, цей крок може мати значний негативний вплив на польську економіку, оскільки тисячі, десятки, сотні тисяч українських громадян працюють на території Польщі. І якщо ми говоримо тільки про тих чоловіків, які виїхали з України до Польщі і знаходяться зараз там, то виїхало понад 370 тисяч саме чоловіків, які зараз працюють на польських підприємствах, сплачують податки до польського ЗУСу і допомагають якби триматись польській економіці, і не просто їй триматись, а нагадаю, що декілька днів тому виходив звіт ЗУСу, який також було прокоментовано, і говорилось про те, що вперше за 5 років завдяки українцям польський ЗУС є в профіциті, тобто йому вистачає коштів на те, щоб якби виконати всі свої зобов'язання по виплатах і так далі. Що ж якби до того, що ця стаття має дати полякам, тим самим, вона має дати їм зрозуміти, що на сьогоднішній день, якби вони там не відносились до українців, хтось відноситься добре, хтось відноситься погано, але багато людей все-таки кричить про те, що українців треба повернути, українських чоловіків треба всіх відправити на фронт і так далі. Потрібно розуміти, що як би їм цього не хотілося, якщо українських чоловіків зараз всіх зібрати і вивести їх в Україну, то польська економіка в ній, можливо, на якийсь період, на коротший, на довший немає різниці, але в ній настане справді колапс, тому як чоловіки працюють, українці, так, вони працюють на важливих посадах, і це носить масовий характер, тому як 370 тисяч чоловіків з України, вони, ну, якби самі розумієте, що вони якби виконують дуже багато роботи. І навіть якщо Польща там якось остаточно прийме рішення, реальне рішення про репатріацію чоловіків назад в Україну, або якщо вона почне, згідно з новою підписаною угодою, про яку ми також говорили, почне виконувати судові рішення, які, можливо, будуть масово штампуватись в Україні про ухилення від мобілізації, то так, знаємо про цю угоду, що підписали таку угоду між Польщею та Україною, що якщо в Україні виносять якийсь вирок, то Польща має, якщо ця людина знаходиться в Польщі, Польща має стягнути ці штрафи або там виконати інші покарання. І точно так само, якщо якби якийсь злочин скоєно в Польщі і є якийсь вирок, і людина знаходиться в Україні, то в Україні ця людина також якби має цей штраф сплатити. І якщо Польща почне цією угодою користуватись і почне по цьому закону про ну, якби за ухилення від мобілізації почне штрафувати тут українців, то всі просто дружненько зберуться і виїдуть або в Німеччину, або в Естонію, або в Іспанію, або в іншу країну, яка заявляла, що однозначно не буде повертати чоловіків з України. Це і Угорщина, і Австрія, і ще велика величезна кількість країн. І якщо, власне, це буде мати якийсь там масовий характер, то люди не будуть дожидатись того моменту, допоки до них прийдуть, постукають, щоб вивезти їх в Україну і дати там якесь рішення про примусове повернення саме на територію, з якої у вас є паспорт. А якби ці люди просто зберуться і приймуть рішення поїхати далі. І ми також говорили про те, що на сьогоднішній день також вже є якби ознаки того, що українці вже приймають рішення, хтось більше, хтось менше, і вже потрошки збираються і виїжджають з Польщі на всякий випадок, хто має такі можливості, хто задумувався, хто ще вагався, той вже виїжджає, а хто навіть не думав про це, то зараз просто як мінімум починає про це думати і починає собі розробляти якийсь план Б. Що на сьогоднішній день нам відомо з приводу Польщі та з приводу якби тих лозунгів, які тут лунають з приводу відправлення чоловіків з України назад. 25 квітня міністр оборони Кошіняк-Камиш заявив, що його країна готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, щоб вони виконали свій громадянський обов'язок. Це перше. Через декілька днів міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зазначив, що допомога Україні в поверненні українців мобілізаційного віку додому в Польщі може бути етично неоднозначною. Тобто він фактично виступив проти цього. Далі, Україні тут справді потрібно проявляти ініціативу, тому для нас це етично неоднозначне питання. Хоча, звісно, ми розуміємо, що Україна потребує своїх захисників, щоб захищати свою батьківщину, сказав він. Далі, 30 квітня міністр внутрішніх справ та адміністрації Марчин Кервінський сказав, що Варшава в новій редакції закону про допомогу громадянам України через війну має намір врегулювати питання перебування українських чоловіків призовного віку, але при цьому він сказав, що чоловіків повертати ніхто в Україну не буде. Далі, через декілька днів знову Кошіняк-Камиш, міністр оборони, сказав, що рішення сприяти поверненню чоловіків призовного віку в Україну мають ухвалюватись на рівні ЄС, і перемовини вже розпочато, але ми розуміємо, що ЄС ніколи в житті такого не допустить. Далі, посол України Василь Зварич сказав, що Київ офіційно не звертався ні до польської сторони, ні до будь-яких інших партнерів з цього питання. І також, якби вишенькою на торті цього всього є радник Офісу президента Михайло Подоляк. Я навіть не знаю, чи треба це коментувати, але якби щоб доповнити картину, хай буде. Він вважає несправедливим, що частина громадян України під час війни перебуває за кордоном і наполягає на їх поверненні. Але також давайте нагадаємо, що якщо людина виїхала раніше, то вона не ухилянт, вона емігрант. Ви самі знаєте, хто це сказав, і давайте також цього дотримуватись. Тому якби маємо таку ситуацію на сьогоднішній день. Моя особиста думка, що Польща ніколи в житті собі так в ногу не вистрілить, бо це буде мати, якби якщо ми говоримо про те, що Європа про гроші, Європа любить бізнес, Європа любить вигоду, так, якби є таке, то давайте будемо чесними, і в Польщі якби їм найменш вигідно відправляти чоловіків з України в Україну, бо тоді вони будуть не дораховувати своїх власних коштів до державного бюджету. Тому Навіть виходячи з цього і виходячи зі статті Forbes, можна розуміти, як все буде розвиватись. Зараз трошки поговорять і ніхто нікого нікуди відправляти не буде. Що ж до цієї статті, дуже важливо, що якби саме таке досить поважне видання, як Forbes, написало про те, що без українських чоловіків польській економіці буде дуже і дуже тяжко. Я думаю, що якби це, можливо, є найголовнішою думкою цієї статті, і вона має дуже такий сакральний сенс, тому як якби полякам ніхто не говорить про те, їм ніхто не розтлумачує того, що українці тут сплачують податки, і вони тут зовсім не на виплатах їх сидять. І оці всі лозунги такі подібні про виплати, про сидіння на шиях і так далі, це виключно російська та антиукраїнська робота, яка проводиться різними спецслужбами та зацікавленими політиками, які грають на антиукраїнських настроях. От і все. Тому, друзі, маємо на сьогоднішній день такі новини. Дякую.